І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Аквінаві на F V сорок нуль п'ять по простонародному Бабаха, карта Летовище. Ну що ж, до бою. Так, ну і мені дуже було б зразу ж, скажу вам, цікаво. Зразу ж починаю з цікавих та чудових історій, так? <laughs> Мені було б дуже цікаво подивитися на летовище, тому що я вже вам казав, що я на Бабасі завдяки вашим реплеям навчився, ну так, е, скажімо, по дванадцятибальній системі десь на вісімочку грати, це вже результат, так скажемо, але на летовище я ще не, не потрапляв. Отже, буде мені дуже цікаво. І, до речі, я е, не пам'ятаю, як мені дістався три де-стиль, е, саме от паротяг, так, паровоз оцей. <laughs> Я дуже здивований був, я е, ну, пограв, пограв, а потім думаю, ну, зміню собі якийсь камуфляж інший надягну. Заходжу, а там є оцей три де-стиль, паротяг. Чудово, мені, мені сподобалось. Я не пам'ятаю, за що він видавався, ну, за щось я його, напевне, колись отримав, але просто забувся про нього. Нагадайте, будь ласка, в коментарях, ви в мене експерт, поважні експерти. Дуже буде цікаво. Ну і давайте зразу по бою. Ми на бабасі, на летовищі. Що будемо робити? Стали на імбополочку і будемо нахлопушувати. Одна артилерія в цьому бою, отже, наша задача не сильно підсвічуватись на цій імбополочці, бо артилерія почне контрити. Оце був постріл. <laughs> Оце був постріл. Я розумію. Е, е, ну, вже награвшись, е, трішки, так скажемо, награвшись на бабасі, в мене такі теж бували постріли, але не на фул хп, до речі, так? Просто знешкодив одним пострілом. Оце було чудово. Це, ну, заради цього ми і прокачуємо собі бабах. Так, вже як не намагалися різати ці фугаси, все, але все одно бабаха вона є бабаха. І е, в неї багато недоліків, вона величезна, вона після пострілу світиться, вона світиться навіть, якщо невелика карта свого респу, тільки з'явився, почав їхати, зразу ж засвітився, там єбрик десь вилетів, <laughs> так, і тебе зразу починає знешкоджувати. Ну і артилеристи, чому я е, натякнув на артилеристів, тому що артилеристи, ну, е, саме поважні та е, чудові артилеристи, вони розуміють, що бабаха дуже небезпечна і бабаха картонна для артилерійських снарядів, і тому її зразу ж намагаються знищити. Так, ну буде там далі вилазити.
Він в нього не влучили. Я думаю, що якщо вилізе, то буде жорстоко прихлопушений. Що в нас по бою? По бою у нас, бачимо, гірку центральну зайняли. У нас тут, де тяжі зараз е, б'ються, наших тяжів теж поки що вистачає, ззаді їх прикриваємо, якщо що. І ми хотіли гриля збрити. Зараз ми його збриємо, мені здається. А? А. Вогонь, чудово. <laughs> Добре, знищено дві тисячі настріляно. Кайф? Ну просто шикарно. От я ж кажу, от ради цього я його і прокачував. Я, до речі, теж зіграв непогані бої. Я не знаю, показувати вам їх чи не показувати. Ну, так скажемо, не епічно епічні, але теж в задоволення. І ще й в цьому три де камуфляжі цікавому такому, то можливо, і покажу. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви побачити мої е, поліпшені бої з моїми чудовими та цікавими історіями. <laughs> Так, поїхали, напевне, вперед, допоможемо зараз братішам. А ми допоможемо братішам і ще й можемо понахлопушувати ті, хто там ще й на полочці суперників стоїть, е, на респі, так, які теж намагаються по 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 пострілювати. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, вона, наші, зайня... ну, ті, що зайняли центр, вони там починають зливатися, так, у нас щось неймовірне там відбувається. Ес Те Ер Ве сто три Б поїхав на базу суперників, він там один, його там, напевно, зараз знешкодять. І вже буде нам не переливки. Треба швидко ось тут, де тяжі забирати. Ось квадрати Д, Е, п'ять треба забирати. І фуша зараз прихлопушити. Вогонь. Тільки треба зводитись на дальняках ще те задоволення. На дев'ятсот шістдесят, на дев'ятсот тридцять шість. Непогано. І він лобом стояв, правда? Я ж думав, це ж поліпшені у нас снаряди. Ну так, поліпшені фугаси, тому що ну, намагався я е, пограти на звичайних осколочно-фугасних. Ну, ще те задоволення, <laughs> чесно кажу. Лише це колись мені е, мій е, братіш Соклановець, е, ну він розуміється на петехах, так, а особливо на бабахах, на бабасі, то він мені казав, якщо прокачаєш е, бабаху, то тільки на поліпшених снарядах. Ну, вони тоді голдомами називались, так, тільки на них треба грати. Тому що більш варіантів отримувати задоволення від гри в тебе немає. Ну, хіба що в топовому топі. Ми не зовсім в топовому топі, ми проти дев'яток граємо, а дев'ятки е, багато хто зі мною сперечався, до речі. Був такий у нас, е, була така у нас дискусія, чи краще дев'ятка за десятки. Ну, все ж таки, на мою думку, десятка, все ж десятка, все правда.
<laughs> Ну, а багато хто каже, що деякі десь дев'ятки, вони краще за десятки. Ну, можливо, комфортніше просто грати на них. Можливо, ти вже поки прокачуєш десятку, ти на дев'ятці так награвся, що тобі вже десятки цієї не <laughs> хочеться. Такий може бути варіант. Так, ну, знову від'їжджає наш герой на імбополочку. Таке гніздо. І, до речі, так переробили карту, що з цього гнізда, в принципі, ми е, перекатку ось бачимо і тяжів, і там ПТ намагаються їхати, ми її пересвічуємо. І ще один чудовий постріл, три вороги знищено, чотири тисячі триста шістнадцять настріляно. Ззаді там у нас братіш е, е, на артилерії, якщо що прикриє. А бачимо, законтрила нас артилерія, все ж таки чудовий у них артилерист, він тепер, він розуміє, хто тут саме небезпечний, правда? Я б якщо побачив, або я шотного б добирав би, так? Ну, якщо там немає прострілу, то я б бабаху зразу б добирав, тому що, ну, дійсно, вона може багато шкоди нанести. Так, у нас тепер проблеми. Зараз, якщо нас знешкодять е, Т п'ятдесят п'ять А, то ми залишимося двоє е, з артилерією проти шістьох. Ну, можливо, ще й Колобанова тут побачимо, а? <laughs> На бабасі був Колобанов? <laughs> По-моєму, не було. Ну, у нас вже боєць достойніший. Вже майже п'ять тисяч настріляно. Так, проблема. Х'юстон, як тут е, в фільмах, так, Х'юстон, у нас проблеми. Так, у нас, е, типу, буде не летовище, так, а космопорт. Х'юстон, у нас проблеми, і ми від'їжджаємо, будемо дефати базу. Братіш на артилерії нам допоможе? Ну, можливо, допоможе, <laughs> можливо, він, якщо тут будуть, очі випучивши, лізти суперник, він буде підсвічувати, а ми будемо прихлопушувати. Або навпаки, ми будемо підсвічувати, у нас огляд тут непоганий. Бабаха, а ну, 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 видно я чи ні? Чи не видно? Не видно. Так, артилерист чудовий у нас теж, братіш. До речі, вже багато ми бачили реплеїв, що дуже чудові братіші-артилеристи у нас трапляються, так, в команді, <laughs> що дуже допомагають в бою. І саме ось герою відео, ви помітили? <laughs> Те, що обирає. Е, ну так, звичайно, зараз він тут один залишився, а так зазвичай то герою відео е, допомагає завжди артилерист. І це чудово, в принципі. Так, що ми можемо тепер зробити? Якщо випучать очі, полізуть на базу по одному, ми їх перехлопушимо. Якщо на нашого героя будуть по одному виїжджати, ми їх теж перехлопушимо. Там, по-моєму, вони всі шотні-шотні, так? Я не, не пам'ятаю, по-моєму, Фош там пів хп залишилось. М-м, Чарфутурчик точно шотний. Ну і от тут тяж там. Шотний чи не шотний, не видно.
Об'єкт. Шотні, вони всі шотні. Ну, шотні, не шотні, я думаю, що бабасі це не важливо, <laughs> так, тому що ми можемо пробити на фул хп. п'ять ворогів знищено. Так, бабаха об'їжджає, і наш герой розуміє, що бабаха зараз звідси десь вийде. Вони такі, у них, напевно, такий хитрий план, знаєте, який, типу, я поїду його доб'ю, а ті, ну добре, типу, добивай. <laughs> Ми почекаємо, так? Ні, щоб е, з двох боків заїхати та знешкодити його. Ну що? Нема бабахи. Невже знітився? І, по-моєму, там бабахи теж, але бабаха розуміє, що тут на один постріл. Чудово, <laughs> шість ворогів знищено. Так? Тепер ззаді повинен хтось виїхати. По одному будуть виїжджати. Це, мені здається, опа, артилеріст. Мені здається, це вже як тенденція така. По одному будуть виїжджати. І вже приблизно розуміємо, що десь ззаді, ззаду. По простонародному захоче стрільнути взад дніща, так? Це новий вираз від гравця U A. Новий ігровий сленг. Фош приїхав. Чудово, трішки я не вгадав. А ну, в лобешник. Чудово, вицілив йому цю полочку. Ну, лише для нас поки що артилерист самий небезпечний, так? Він там нам дав шот. Опа, приїхав об'єкт. Ну. Ну і що ти зробиш? Будеш пригати? <laughs> Стрибнув. Чудово. Розбився. Е, так, об нашу бабаху. Вісім ворогів знищено. Залишається саме небезпечний в цьому бою. І саме більше, по-моєму, з нас ХП зняв. О, це було боляче, ну все. Е, наш герой зрозумів. Тепер де він. Ну, М, в принципі, п'ятдесят три, дріб М п'ятдесят п'ять, він і по швидкості непоганий. Десь така у нього швидкість, як і в бабахи, так? Він може, в принципі, довго тікати. Але грати на нічию, він буде просто чекати, дивіться, він теж розуміє, що його постріл буде переможний або програшний, коли бабаха йому вліпить бревном, так? Зараз у нас бабахи заряджені. У нас і ці фугаси вже закінчились, до речі. Ну, один фугас залишився.
Ну і скажіть, що ви б на бабаху ставите? Я ставлю е, зведення, так, досилач. Ой, а що третє я ставлю, я щось не, не пам'ятаю. Я в основному ставлю те, що в мене є <laughs> в цьому. Ну, зведення і досилач я на такі танки ставлю, це точно. Чи там закалку можна поставити, правда? Чи? Так, пишіть експертно, експертні, поважні експерти. Поважно-поважні експерти. Що буде? А, я хотів сказати, будемо виманювати, а він сам тут стоїть, чекає. Так, ну і що? Виїхати і отримати? Чи зараз він отримує? Не пробив! <laughs> Не пробив бебеху. Треба було фугас зарядити. Оце так. Оце буде зараз епічно програти цей бій. Ох! Чудово! Ще й мастер тарана у нас прокачаний. <laughs> Так, можна і розбитися зараз. Огонь. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую, до зустрічі.